Соулзи, твої думки.
Ненавиджу Souls.
Чому, чому? Як можна не любити Соулзи? Це ж самі лучші ігри.
Я не люблю от ігри, типу, я б сказав так, є ігри, де геймдизайнер такий, М, я хочу розказати тобі цікаву історію, і щоб тобі було прикольно. А є такі, е, е, які я хочу, щоб ти страждав. Я просто хочу, щоб ти страждав. Я хочу, щоб ти запам'ятав це, оцю подорож е, е, довжиною в сотні годин як найбільший жах свого життя, але в кінці... В кінці від того, що ти пройдеш, ти отримуєш задоволення. От, от друга категорія не про мене. <laughs>
Окей, розкажи, в що ти грав. Я знаю, що переважно ти граєш в Соулси, коли тебе змушують глядачі на стрімах. Тобто, коли ми набираємо певну кількість голосів, ти такий: о, нарешті стрім страждань, дуже сумував, дуже хотілося.
Та, та, та багато насправді. Переважно це е, Bloodborne. Ну, та давай, давай просто, е, я навіть, напевно, зараз згадаю всі, що я грав. Bloodborne, Demon Souls, Elden Ring, Lord of the Fallen. Блін, здається, що ще було, але щось в мене вилетіло з голови, що саме. Ну, щось менш відоме. От. Із всіх цих, напевно, найбільше мені сподобалося, але, скоріш за все, це з естетичної точки зору, або, може, тому що я вже все ж таки набуваю якогось скіла. Мені сподобався Elden Ring. Він дуже гарний, прям дуже гарний. Можливо, колись, <laughs> колись, з якимось читом на безсмертя я б його пройшов повністю.
Ну, мені, як казуалу, от, дуже сумно від того, що це дуже гарні ігри, але я не хочу страждати. Я приходжу в ігри не за... Мені викликів вистачає в житті, реально. Мені виклики в іграх нахер не треба. От. І я бачив Elden Ring і Demon Souls, ну, власне, цей ремейк, який, на мене, як на мене, виглядає мега кайфово. Тобто Elden Ring все-таки має інший стиль, і він гарний також, але от там, ну, воно просто виглядає по-іншому. Але от для мене, от я побачив трейлер тоді Demon Souls, і я такий: я знаю, що там найжахливіші механіки, судячи з того, що, ну, я бачив в відосах, типу просто біль і страждання, але боже, яке воно гарне, як вони його заремейк. І взагалі мені дуже подобаються е, всесвіти, е, які часто будуються в соулсах, бо вони, ну, переважно от мають такі, знаєш, насичені світи, гарні, повні болю, але візуалу теж. І я такий, ну я, ну я не хочу страждати, ну я абсолютно не хочу, щоб мене вбивало все, що бачить. Тому що насправді мені вистачило і Star Warsів. Я знаю, що думки розділились, і купа людей не вважає Star Wars Соулсом, а є купа людей, які вважають.
Але оцей досвід з Star Wars Fallen Order мені взагалі не ясний. Я тобі ще в Твіттері тоді писав, що я правда не розумію, як можна будувати так рівні складності, що на легкому рівні складності я вбиваю боса за пів життя, а на наступному, тобто середньому, не можу вбити за чотири шість. А це середній. Що відбувається на складних, я і знати не хочу. А я так розумію, що стандартні соузи, вони завжди на складних. Тобто ти постійно повинен вчити мувменти і все от це все. І мені, коротше, ну, як на мене воно того не варте. Але люди, які люблять соуси, кажуть, що там все дуже просто, вообще просто треба звикнути. І як ти думаєш?
Та, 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 ти просто не грав в свій Souls досі.
<laughs> Знаєш, я був якось на львівській пивоварні, та, що правда пиво варить. І ми говорили з панянкою, яка там варила пиво, і вона сказала таку фразу, що, типу, якщо вам не подобається пиво, ви просто ще не знайшли своє.
Угу.
<laughs>
А, точно, та, ти ж не любиш пиво, я пам'ятаю, та, та, та.
От. Е, ну, я не те, що не люблю, але воно в, в низько в моєму списку, тобто пріоритетів. От. І, власне, з соусами, от також люди такі, вам, ну, знаєш, просто треба розпробувати. От мене обманювали три речі в житті. Це, власне, пиво, спортзал і соузи. От. Е, я, ну, не хочу цих ризиків. Є, є люди, які кажуть, типу, просто треба втягнутися, знаєш, як, як зі спортзалом.
Так, так, так.
Ні, це взагалі не прикольно. Типу, коли існують цікаві і веселі речі.
Знаєш, яка найбільш тригерна тема твіту стосовно соусів може бути? І я декілька разів це писав, і це дійсно дуже тригерна тема, яка збирає дуже багато не тільки позитивних коментарів. Е, бажання, щоб в соусах додали рівні складності. Для, щоб був просто, я не знаю, рівень складності чи е, просто позначка для казуалів. І далі ти такий, хе-хей, з другої спроби вбиваєш босів, біжиш такий просто там, рашиш всіх, там в тебе не можуть, тебе треба вдарити двадцять разів, щоб тебе вбити, там, ну знаєш, от щось таке. Е, при тому, щоб не чіпаючи основну гру, тобто основна гра хай залишається для тих, хто от як вони люблять, та? А це от для таких, як я, ти, от просто нам хочеться в той світ, я хочу вбити того боса, але з другої спроби, типу. <laughs> Я не хочу там бігати пів рівня, щоб знову знайти одну хілку, бо без цієї хілки я не можу йти до того боса, бо мені нема що з ним ловити без цієї хілки. Ну, от. І це кожен раз викликає купу поганих коментарів на тему, що ти хочеш зіпсувати мої соуси, <laughs> курво.
Не смій чіпати мої соуси.
Я, я також, до речі, не розумію, як це впливає. Ну, типу, назвіть це якось образливо, знаєш, режим для лохів. Я буду грати в режим для лохів. Мене абсолютно влаштовує. Ну, ти ж не лох, ти в режим для лохів грати не буде. Це твій конкретний досвід, не зіпсує. А лохи, як я, готові йти на це. Тому що, ну, типу, я б в Секіро пограв, там прикольні механіки і всесвіт також. Цей змій велетенський. Але, ну, блін, самі розумієте, я, я не хочу от этого от. Я...
Нас врятують тільки якісь, може, може, моди існують. До речі, глядачі, може ви знаєте, може є моди на оці от всі соуси, щоб, типу, зробити соус для нубів. Типу, ти таки встановив мод, коротше, і спокійно собі, типу, не напряжно, та, іноді можеш вмерти, але так не напряжно, просто проходиш собі, бачиш краєвиди, вбиваєш велетенських босів, там з дві-три спроби, загалом, типу, досліджуєш світ. Може, може є такі моди? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну, от е, хочеться вірити в це, напишіть. Просто, знаєш, я знаю, що є моди на безсмертя умовне. Там у Сталкера був колись мод, типу, Повелитель зони, щось таке. І там просто, ну, ти безсмертний, дуже сильний і всього можеш. А мені хочеться от саме, та, та, мені не хочеться відсутність ігрових механік, як таких. Але, ну, знову ж таки, мені не хочеться безкінечно траїти одне і те саме. Я хочу подивитись гру, я хочу пройти історію, подивитись локації, ну, от, саме пограти. І я пам'ятаю, що, ну, мені не в кайф. Тобто, от мені дійсно не в кайф переігрувати одне і те саме. От, і от мій досвід був тільки от зі Star Wars'ами. Я прям бився, дуже старався на цьому середньому рівні, я там вчився, і мені буквально трошки не вистачало. І я не знаю, як гра так зроблена, але часто бувало так, що коли я майже вбиваю тіпа, знаєш, у мене прям, ну, нормальна йде катка, нормально йде try, він такий різко повертається, ну, і знімає мені весь дамаг всіми ударами. І я такий, та якого хера, типу, я ж старався, ну. Ну, а мені, мені просто не подобається цей процес, я не отримую задоволення, і я хочу грати далі. Я не проти, знаєш, якогось челенджа, але хочеться, ну, знаєш, розуміти, від чого він залежить, хоча б, типу, щоб це не рандом якийсь. Якщо я там, ну, десь промазав, десь завтикав, не натис якусь кнопку, щось не прокачав, і можу це змінити, то окей. Ну, типу, мені тому і подобається.
Щоб гра більше пробачала помилок, я б сказав би так, напевно, та?
Так, ну, знову ж таки, або хоча б ти був в курсі цих помилок, бо, наскільки мені відомо, в Соулсах це абсолютно норма, ну, типу, робити е- боса, який має динамічний мувмент, і ти просто, ну, не можеш вгадати, що він зробить одразу. І по факту, так як ти не знав, що буде, ти не зреагував, ну, тобі тупо не пощастило.
Я не дійшов до таких босів. <laughs> Я так далеко жодного не пройшов.
Кожен мій, мій try в кожній з грі, про яку я казав, тривав десь чотири-п'ять годин. В мене був чат людей, які прям проходили цю гру багато разів. Вони постійно підказували і казали мені, що робити, але в мене все одно не виходило, бо я не потрапляв в таймінг. Типу.
<laughs> Да, ну, типу, окей. Е, ну, знову ж, е, і останнім пунктом буде, бо мені окей, проходити, знаєш, гру насичено досить. Е, і я готовий, наприклад, приділяти більше увагу сайд-активностям, якщо це дозволяє прокачатись і мати, і да, ну, гра дасть тобі певну перевагу. Мені здається, що це самий чесний підхід. Ти або на скілухі е, проходиш гру в швидкому темпі, як тобі зручно, знаєш, або ти там зачищаєш локації, прокачуєш багато всього, і це дає тобі перевагу. Тобто ти краще підготувався, маєш кращі результати. Але, ну, наскільки мені відомо, в соулсах система трошки інша. Ну, тобто ти можеш прокачатися, але сильно на твої успіхи це не вплине. Тобто ти просто отримаєш чуть-чуть бусту.
Ну, в теорії... Ну, там було щось, я от, я не пригадую, здається, це було, напевно, в Bloodborne якраз було. Там була така тема, що якщо я звідкілясь, тобто мені не чат написав про це, а я десь знайшов якусь там нотатку, яка розповіла, що треба піти в якесь там, е, в якесь кудись там повернути, там знайти якусь фігню, щоб е, потім я беру цю фігню, і в мене тож трошки, я типу це знаходжу цей трошечки кращий меч, ніж в мене зараз. Але, типу, якщо тобі це не розповідали, або ти не знаєш мануалів, просто знайти це, мені здається, ну це Unreal якийсь. Типу, мене тут вбивають всі моби, типу, з двох-трьох тичок, та? А я маю ходити, досліджувати, шукати якісь нотатки, щоб знайти якийсь меч, типу, ну... Ну, це, це, це виглядає як, ну, дуже багато часу <laughs> і дуже великий челендж е, за ради того, що, ну, типу, просто трошечки в тебе буде кращий меч, і він буде там на кілька відсотків більше знімати того боса, але ти вже вмер мільйон разів до того, щоб знайти просто цю нотатку. Ну, коротше, типу, от якось, якось заскладно. А, і плюс в, в цих в соусах немає мапи. <laughs>
Де куди підписати? Хочу соуси для казуалів.
Соуси для казуалів, так.
Окей. Пишіть свої думки в коментарях. Пам'ятайте, що якщо ваші думки розумні і виховані, вони не отримують перманентний бан. А якщо нерозумні і не виховані, отримують. Дякую за увагу. Па-па.